Дозволь потиснути твою руку, як це роблять спортсмени у світі боксу.
Як я зробив це у дві тисячі сімнадцятому.
Ні, ти цього не робив.
Ні, зробив, ти, брехлива товста сука.
Ти не потиснув мені руку і продовжуєш щось там плести проти моєї перемоги.
І ти досі ниєш через це.
Ти мав би вибачитись.
Вибачитись? За що?
За те, що ти був стервом.
Це ти, йобане стерво.
Тор, я не злюсь, я не злий. І ти заспокійся. Це просто конференція, охолонь.
Це ти охолонь.
Ти заплямував мою перемогу. Визнай це.
Едді.
Так, я це зробив. То вибачся. Я не буду вибачатись ні за що. Я доведу це у суботу.
Okay.
Здоров, гайзи! Виникло у мене бажання покопатися трохи у давно забутому хайповому бої двох найсильніших людей світу – Хафтора Бйорнсона та Едді Холла. Так як багато людей собі представляють, що це було суто заради хайпу і для того, щоб зрубати баблішка, то почнемо ми із далекого дві тисячі сімнадцятого року. Саме тоді британець завоював титул найсильнішої людини світу якраз у серйозній конкуренції із Хафтором Бйорнсоном. Останньому це не сподобалось, і він назвав Холла читером та шахраєм. Едді, у свою чергу, затаїв на Тора обідку, і згодом конфлікт почав набирати обороти. Через декілька років, весною двадцятого, гора б'є рекорд Холла у становій тязі, затягнувши п'ятсот один кілограм. Едді, звісно, рекорд не визнає, посилаючись на те, що Бйорнсон зробив це у своєму власному домашньому залі, а не на офіційних змаганнях. І тут я хочу додати декілька слів від себе. Ситуація дійсно двояка. З одного боку, пандемія. Коронавірус на той час – це єдина проблема, яка мішає нам жити.
Oh, I knew this was gonna turn into a slug. It looks like Thor already got hit pretty good.
Зараз це, звичайно, дитячі пустощі в порівнянні із країною підерасом.
Eddie's doing some overhands like Jake Paul here a little bit.
А Тор в той час у бомбезній формі. Він готовий зняти рекорд, а змагань, де можливо це зробити, можна через пандемію і не дочекатися.
He's catching them every time here. That's like four in a row.
З іншого боку, якщо кожен буде ставити світові рекорди у своєму залі, то цінність такого досягнення, як світовий рекорд, поступово зійде на нівець. Але ісландець все ж таки зважується на таку авантюру, і словесний срач переростає у найважчий боксерський поєдинок в історії.
That round for the bigger punches. As you can see right there, the connection. But uh, let me know in the comments who you guys
Якби я потягнув п'ятсот кіло, п'ятсот один кіло у своєму власному домашньому залі, ти б з цим погодився? Тор, я тебе питаю.
Якби це було правильно організовано, з правильними суддями, з правильним помостом, все зроблено коректно, вагу блінчиків би зважили, а не так, як твої, твої не зважували, тоді так, сто відсотків я б з цим погодився.
Та, ага, окей, ага, та, та, ага, окей. Так, добре, а що в тебе з цього було правильно?
Ти зробив свій йобаний рекорд, ти зробив свій рекорд із своїм найкращим другом, із своїм, із своїм бізнес-партнером, Колін Прайс.
Мати Василева, заспокійся, чувак. Та, та, та. Це, це були змагання, там були інші учасники, все було прозоро, все було перевірено.
Та ви там продавали свій мерч, у вас там все було своє, власний гриф, власна платформа, все.
Манусом був там. Я їбу, та легше танк із рогатки в'їбати, аніж тобі щось доказати. Добре, хто організував це? Хто організував твою тягу п'ятсот один кілограм?
Це не було так, як...
Ну хто, а?
Е...
Хто це організував?
ВОЗ.
Хто з вас був там?
Едді. Хто з вас був там?
Едді, я не питаю тебе.
Хто з вас був там? Ти не скажеш, тому що там не було нікого. Хто судив це? Твій найкращий друг Бенкс Магнусон. <laughs> Та, мій найкращий друг. Ти знав, що Магнусона зацькували за те, що він це судив? Зацькували? Його зацькували. Він, блядь, доросла людина, він може робити, що хоче, а ти кажеш, його зацькували? Тут, як на мене, Хафтор починає суперечити сам собі, кажучи, що суддя Магнусон – це кращий друг Едді, явно натякаючи на те, що той в минулому підсуджував Холлу, а потім каже, що той доросла людина і типу сам приймає рішення. Едді натомість не спиняється і продовжує навалювати далі. Він сказав мені, що з нього знущалися за суддівство твоєї станової. Ні-ні-ні, він так сказав, тому що ти лижеш йому сраку. Давайте будемо чесні. Ні, мен, він так сказав, тому що не любить тебе, бо ти йобана плаксива дитина. Хто зважував бліни?
Якого хіра, блядь? Ти колись це робив?
Хто зважував блінчики? Твій тато. Де? Світовий рекорд. Це заборонено. Це те саме, якби Усейн Болт пробіг сто метрів на світовий рекорд, а потім сказав, що час засікав мій тато. Ким це було спонсоровано? Це неправильно. Який був гриф? Неправильно. Блінчики? Неправильно. Платформа неправильна. Я не кажу, що ви все зробили неправильно, аби схитрити, але ця платформа була побудована неправильно.
Ти взагалі чуєш себе? Ти взагалі чуєш, що ти говориш?
Все це вкупі було неправильно. Далі розмова зводилась до «ти дурак, сам дурак» і обзивання жирними свинями. Якщо у цих дебатах виявляти переможця, то це Едді Холл. Він скористався тим, що запитання ставити легше, аніж давати на них відповідь, та ще й сформулював їх так, щоб Тору було максимально важко викрутитись. Тож очко для цього пузаня.
You fat pig!
Уже за декілька днів до бою на прес-конференції Холлу знову вдалося спровокувати Бьорнсона і вивести його із себе. Почалося все із слів про ідейність поєдинку і що Едді може побити Тора прямо тут і йому по цимбалу на гроші. Якщо ти хочеш вийти зі мною прямо зараз, то я встану і зроблю це. Я не знаю. Хочеш вийти? Давай, мені похер на гроші. Чого ти ховаєшся за спинами? О, о, бляха, перестаньте мене тримати! Не тримайте мене! Не тримайте мене, народ! Та це, блядь, смішно. Тут, на нещастя, заговорила мама Тора. І Едді, як топ-провокатор, звичайно, користується цим. І з посмішкою спостерігає за знову розбурханим срачем. І вгамуй трохи свою мамцю. Ніколи не розмовляй так з моєю мамою, ти йобаний мудак. То що буде? Ніколи не говори так до моєї мами! Ніколи!
За вміння вивести суперника із себе, а самому при цьому залишитися спокійним, Едді Б Б Б Холл отримує ще один бал, що, звичайно, не грає ніякої ролі у вирішенні цього конфлікту і, будьмо чесними, навіть боксерський поєдинок крапку у питанні не ставить. Кожна сторона залишилася при своїх думках і при набитих кошельках. Сам двобій був доволі цікавим і жвавим, попри те, що обидва стронги важили біля ста п'ятдесяти кілограмів. Особисто я не розумів людей, котрі віддавали перевагу Холлу, бо той нібито колись займався боксом. Поєдинок показав, що всі навички і стратегія Едді зводились до того, щоб переїбати Тора веслом, і воно по факту могло принести результат, якби проходило трохи регулярніше. А от Хафтор, навпаки, показав широкий арсенал та непогану роботу на ногах. За два раунди звик до прийомів опонента і заслужено переміг. Повне відео бою буде в описі під цим роликом. Від себе додам ще декілька слів. Пригадую, що коли весь цей двіж Париж відбувався, то я був явно на стороні Бьорнсона. Холл здавався мені таким неприємним типом, який просто не може визнати свою поразку. А Хафтор, ну це ж гора, чувак із Гри престолів. Він тоді вже мав на своєму рахунку декілька значущих світових рекордів, і класно було, що він потягнув тих п'ятсот один кілограм. Зараз же аргументи і претензії Едді звучать як мінімум логічно. Тому обов"язково пишіть в коментарях, на чиїй ви стороні, бо поки що виглядає так, що цього року рекорд не поб'є ніхто. Також пишіть, чи сподобалась вам озвучка Едді і Тора у моєму виконанні. Якщо так, то клацніть на вподобайку. Це був Pro_кач_Nick. Почуємось.